Слава Богу! Цікавий роздум. Коли ми приходимо сюди, тут ми думаємо про щось неземне. І перший прекрасний роздум, який ми хочемо цього ранку подумати, це чи спасений ви і чого кожний з вас спасений, на вашу думку. От просто задумайтесь, чого ми спасені? Хтось зараз скаже з вас, коли говорить з людьми, які говорять, я роблю багато справ добрих, всім допомагаю, я не є злий. Чесне слово, я стараюсь робити добро, я навіть не матюкаюся, це, знаєте, це вже уровень. Я стараюсь не пити, не обіжати, десь стараюсь комусь щось допомагати. Я думаю, я спасений. Я думаю, я спасений. Цікава штука спасіння. Невже? Знаєте, часто, е, <laughs> я замітив, говорять різні проповіді. Вже прям такі, знаєте, сильні, навіть для мене, для мого сприйняття важкі. Але я так задумався, багато людей навіть не знає, ну, смисл, як правильно розуміти спасіння, як увірувати, щоб бути спасеним. Інколи люди думають, що від їхнього праведного життя, від того, що вони, не знаю, зроблять багато справ, чи відмолять Бога спасіння, вони будуть спасені. З вас хтось зараз, напевно, скаже, та, та, ні, <laughs> ні. Не повірите, але ні. І просто такий, знаєте, прекрасний приклад для роздуму кожного з нас. В Біблії є прекрасний вірш, де написано, що мудрість світу цього з Божою мудрістю вообще нічого немає. От деколи думаєш, як нічого немає. Інколи ми думаємо, ну як та добрі діла, та непогано, то, то непогано, ну добре жити непогано. Та чого, нічого злого не роблю. Але Бог, знаєте, написано, що Він е, мудрих цього світу, ну, для Бога це ніщо. Згадайте тільки, е, можна так сказати, хто був перший на небі. Вдумайтесь, коли Христос висів на хресті, з ним було троє, як говориться, розбійників. Самих настоящих розбійників, які, знаєте, ні добрих діл багато особу не робили. Та й, в принципі, вони там вбивали, розбої робили, знаєте, це такі люди, які вже з середини були такими, можна сказати, гнилими. І тільки вдумайтесь, один з них говорить: Господи, я вірую, що ти. Я хочу бути спасений. І знаєте, хто попав перший <laughs> на небо? Не та людина, яка праведна була, ходила, а той, хто повірував, і каже Ісус, сьогодні будеш зі мною ти. Прикол. <laughs> Не думайте. Інколи ми читаємо Біблію, там ми читаємо, тут написано правдиво, щоб коли ми жили, щоб чесність, те, що ми були добрі, те, що ми робили добрі діла, це має бути.
Але яка істина спасіння? Який е, прохід до спасіння? А він полягає зовсім не в цьому. Тільки вдумайтесь, розбійник, тож навіть можна сказати, скільки людей до цього було, які добра робили, допомагали. Скільки в Біблії є героїв, можна сказати, які... А перший був розбійник. Цікаво. А тепер давайте прочитаємо послання апостола Павла до Ефесян. Другий розділ. Я його так прочитав і зрозумів, що другий розділ апостола Павла, який писав до Ефесян, це якраз про кожного, про кожну дорогу нашого життя, от прям кожної людини, чесне слово. От з самого початку, з першого вірша давайте прочитаємо, і це справді дорога кожного з нас, яка веде нас до істини спасіння. Досить цікаво. Від самого початку нашого життя і до спасіння, все це в одному, одному розділі. Ну що ж, зачитаємо. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних. Ми, які жили, як хотіли, що хотіли, що робили, грішили, не думали, це про нас, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок. Що хотіли, то робили, куди хотіли, туди йшли. І з природи були дітьми гніву, як і інших. Гріховна натура, вона є з природи усіх нас. Прочитаємо далі. Бог же благий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї і добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від нас, бо то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творимо, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ну що ж, дуже цікаво. Саме цікавий вірш, бо спасені ми благодаттю через віру, а це не від вас. Знаєте, багато інших віросповідань, напрямків, може навіть людей, я би так сказав, вчать кожного з нас, що спасаємося ми от добрим життям. От зараз добре будемо жити, будемо добрі діла робити, а в кінці кінців, яку воно різницю має без Бога? Знаєте, в чому суть, або навіть я би сказав, Знаєте, Бог, як би не було, в Біблії можемо побачити, що у Бога є почуття до кожного з нас. От коли ми грішимо, знаєте, Богові сумно на нас. А коли навіть той самий грішник кається, всі небеса радіють. Ви тільки вдумайтесь. От представте, яке Бога відчуття, коли ми, знаєте, думаємо, ну, в прямому смислі полагаємося не на Ісуса Христа, не на того, кого Бог послав, а полагаємося просто на себе. Ну, в прямому смислі, тут написано, ну, не від вас це залежить. Інколи ми думаємо, що це все залежить від нас, від наших добрих діл, від нашого доброго життя. Зараз покаюся, прийму водне хрещення, буду жити добрі діла. Інколи ми думаємо, що якимось там обрядами, добрими ділами ми зможемо себе оправдатись перед Богом. Але Боже серце, я так думаю, в цей момент трошки сумує. Тому що в цей момент інколи ми можемо забути про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. Бо спасення ми, перш за все, через Ісуса Христа. І спасення ми по благодаті, тобто, ну, можна так сказати, знаєте, <laughs> прирівняти. Мудрість світу говорить, що ми спасаємося від чогось, від того, що ми робимо. А Бог говорить, ну, бо це мудрість світу, а я не підтримую це. Бог говорить, спасені ви благодаттю. А що це означає? Просто так. Як просто так? Просто так. А чого просто так? Бо Бог заплатив велику ціну. А яку Бог заплатив ціну? Сина віддав свого. Дуже цікаво. Читаючи Біблію, можемо подивитися аналогію з самого початку і до самого кінця. Як воно все йшло. Ми говоримо, що ми християни, але ми віримо в ізраїльського Бога. Як би це не було. І тільки представте, ізраїльтяни, вони жили з самого початку, і в них не було такого, як в нас. В них не було Ісуса Христа, якого вірують. Хоча ми читаємо далі Біблію, і ми знаємо, що ізраїльський народ навернеться до Ісуса Христа і прийме Його. По пророцтвам ми знаємо це, що буде впереді. Але тільки вдумайтесь, у нас є прекрасна нагода. Просто так. Цікаво, невже? Кожен з нас в своєму житті може замітити це, що Бог, Він є добрий. І тут так і написано, бо Бог, Він багатий на милосердя. Бог з самого початку нас створив. І десятий вірш досить цікавий. Бо ми Його твориво, створені в Ісусі Христі, на добрі діла, які Бог наперед приготував. Добрі діла, наше добре життя, воно, це лише, знаєте, такий приправа до основної страви. Це просто те, що має бути, щоб було все чітко.
Це максимум, що ми можемо говорити про свої добрі діла. І коли хтось з вас каже, що я, ну, я вірю, що я буду спасений, бо я роблю добрі діла, я не є погана людина, не вкрав, не вбив, ну і цілий список, як то завжди люблять говорити, бо я колись так завжди говорив. <laughs> Але настав мій момент, ну я так говорив чого? Ну, погано жив. Кожен з нас написано, що він жив недобре. Кожен з нас. Нікому з нас немає оправдання, взагалі нікому. Якщо хтось з вас думає, що він зараз такий святий, прожив двадцять-тридцять років з Богом, немає нікому оправдання. Всі ми грішні. Як би ми себе гордо не ставили, а тим більше, коли ми себе гордо ставимо, думаємо, що ми будемо ще оправдані, знаєте, ну там, ми благодаттю спасення, але ще й плюс діла в нас є. Ні, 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 ні. Інколи християни, знаєте, заходять до такого моменту, та, нас Ісус Христос спас, але ще ми й живемо праведно і прекрасно. Праведне життя – це приправа. Вона інколи може бути гіркою, інколи, <laughs> інколи її можуть пересолити, знаєте, як це говорять. Тому що не завжди ми можемо жити свято. Кожен з нас буде випробуваний. Так написано. Приходять випробування в наше життя. І не завжди ми можемо стояти в цих випробуваннях, не завжди ми можемо стояти, пройти їх. Але що? Правильно, віра в Ісуса Христа – це єдине, що у нас є. Написано в Біблії: живіть надією і радуйтесь. Надією живіть і радуйтесь. Кожного настане цей момент, вже, може, в більшості настав, але я знаю, що є тут люди, можливо, кого ще настав цей момент, коли Ісус Христос приходить в ваше життя. Це дуже цікаве відчуття. Це навіть можна відчути. Це людина змінюється, перемінюється, зовсім стає іншою. Колись я через, через це пройшов. Більшість з вас, можливо, вже через це пройшла. І багато хто з вас ще через це пройде. Це є хм, неймовірне відчуття. Хтось говорить, що це народження згори, може, може в когось це було просто покаяння. Але коли будете досліджувати Біблію, ви зрозумієте, що коли Бог починає працювати над вашим серцем, це зовсім інші переміни, зовсім інше життя. І кожному з нас, перш за все, потрібно просити Бога цього. Бо в Біблії написано, прийшов був фарисей з фарисеїв, можна так сказати, вчитель до Ісуса, і говорить йому, як попасти на небо? От просто говорить. А Ісус йому говорить, хто не народиться згори, не буде на небі. Не народиться згори, не народиться згори. Цікава штука. Інколи ми думаємо, що чимось ми будемо там спасені, але якщо ми не народимося згори, ми не будемо спасені. І що таке народитись згори? Думаю, більшість з вас чуло про це. Ну, це, напевно, коли ти молився, поплакав, ну, а потім дивишся, ну, там, начав жити християнським життям. Народження згори – це зовсім інше.
Народження згори, ви тільки вдумайтесь, навіть це саме слово таке цікаве. Це коли Бог виходить в життя людини. Коли тепер совість не так просто обманути. Народження згори. Коли тепер ти розумієш, що минуле, воно вже минуле. І не треба вертатися. Інколи люди, народжені згори, хочуть вернутися. Але це не означає, що вони вже далеко відійшли. Ні, Бог буде, на... <laughs> Бог буде навчати, Бог буде настроювати. І людина, народжена згори, написано, вона попаде Царство Небесне. Бо в її життя хто прийшов? Христос. І Бог дає народження згори безплатно, як по акції. Чесне слово. І то навіть краще, ніж акція, бо безплатно де таке буває. Тому кожен з нас нехай приходить до Бога. Не дивиться на те, що він робив, зробив. Нехай саме головне, щоб ніхто з нас не гордував чимось. Тому що всі спасені ми просто по благодаті, через Божу доброту. І нам треба дякувати Богові за це. Нам не треба унивати, нам не треба думати, ой, яке важке життя. Життя, воно було завжди важке. Бо людина, написано, несе зло повсякденно. От просто повсякденно несе зло. Від думок, від дій до всього. Але ми тепер, які оновлені, маємо старатися жити. Кожен має старатися жити. Я сам особисто стараюся жити краще і краще. Ви думаєте, якийсь особливий від вас чимось відрізняюся? Такий же самий, допускаю купу помилок, падаю, все те саме. Але я розумію, потім плачу, потім приходжу до Бога і розумію, ні, я не хочу жити це саме, проходити це саме. Хочу проходити всі труднощі з Ісусом Христом. І отака людина, яка буде надіятись на Бога, буде, можна сказати, за руку проходити з Ісусом Христом, така людина буде мати успіх. Життя непросте. І тим більше Бог, Він е, ніколи не обіцяв вам простого життя. Бо гріх вже давно війшов в світ. А гріх і ніколи не несе нічого доброго. І він є в нас. Але добрий Бог, який дає спасіння, і дає кожному, і дає зараз. Тому кожен, хто з нас приходить до Ісуса Христа, він отримує спасіння. Тому моліться Бога. Написано, що народження згори, знаєте, це є дар Божий. Це не просто так, знаєте, щоб хтось з вас може подумати, що от зараз ще трошки поживу, десь там обхитрю Бога, потім прийду, помолюся, поплакаю, покаюся, от і все, я народжений згори. А поки ще ні. Хм, зовсім воно не так працює. На превеликий жаль. Це є дар Божий. От знаєте, дарунок Бога. Не за щось, не за ваші молитви, а може і за ваші молитви. Бог дивиться, саме головне, що Бог, написано, дивиться на серце. А от від серця вже походить все. Думки, як ми молимося, що ми робимо. І коли Бог бачить щирі серце, написано, що Бог до таких завжди милостивий. А покаяння – це є дар Божий. Тому кожен з нас Просімо Бога покаяння, хто не розкаявся, хто не народився для Бога. Просіть, Бог дає. Він милостивий. І написано, що багатий на милосердя. От прям багатий. От багата людина є. От може дати гроші, а от Бог може дати от милосердя. Він багатий на милосердя, може дати набагато цінніше, чим просто щось таке, що ми маємо в житті. Тому просімо Бога. І я вірю, що кожен з нас пройде свою дорогу правильно. Бо з Ісусом Христом, як би не було, всі б вас покинули, написано, мама, тато забуде вас, написано, Бог ніколи вас не забуде і не покине. І це саме головне. Сьогодні ви тут, а завтра ви будете десь інше, де навіть нікого, хто тут присутній, не буде біля вас. Але хто буде біля вас? Бог буде з вами. От що вам обіцяє Бог. От що вам обіцяє ця книга, коли ви читаєте. Що той, хто вірує в Ісуса Христа, не буде посоромлений ні в якому разі. Бо в будь-якому випадку він буде спасений. Ось що вчить настояще християнство. Тому приходімо до Бога. Не думаємо, що ми самі себе десь там щось можемо спасти. Ні, приходімо смирінні до Бога, в просінні, такі, як ми є. Немає ідеальних людей. Зовсім нема. Тим більше я <laughs> особливо. Але я вірю, що Божа благодать, і коли ми приходимо до Бога, Він завжди нас оновляє, Він нам дає більше сил. Саме головне, що Він вертає радість в житті кожній людині. Якщо ви думаєте, що ви вже все-таки грішні, погані, ні, Бог, Він обновлює нас. Тому то приходімо до Бога, бо тільки в ньому є настояще спасіння і зцілення наших сердець. Амінь. Амінь.